Огляд П Р Р О є-чек, мобільна версія. Є програма, яка поєднує в собі всі інструменти для продажів. Є відповідь: П Р Р О є-чек. Не просто програмна каса, а повноцінна точка продажів у вашому телефоні. Всі інструменти для бізнесу в одному пристрої. З П Р Р О ви оптимізуєте, контролюєте та аналізуєте бізнес. З є-чек розпочинати роботу не страшно, бо є-чек є відповідь. Команда є-чек за три роки вже накопичила достатню експертизу, щоб ваша робота з програмною касою була ефективною та без штрафів з боку Д П С. Ми маємо власну службу підтримки, яка завжди на зв'язку телефоном або в месенджерах. Перші тридцять днів користування повним функціоналом є-чек безкоштовні. За цей період ви зможете спробувати працювати з касою, зробити налаштування, створити товари, зробити реєстраційні дії в Д П С. Розпочинайте роботу з є-чек на будь-якому пристрої. У подальшому всі ваші дані та налаштування синхронізуються та будуть доступні на всіх гаджетах. Головні переваги є-чек. Працює з будь-якого пристрою – смартфона Android та iOS, планшета, ноутбука та комп'ютера, посттермінала. Версія для iOS. Повний функціонал для всіх пристроїв. У вашому смартфоні всі налаштування, реєстраційні дії, робота з товарами та касою. Додатковий функціонал, робота з товарами, реєстрація необхідних форм у Д П С, інтеграції, аналітика. Інтуїтивний та зрозумілий інтерфейс. двадцять п'ять додаткових корисних фішок під час роботи з касою вашого бізнесу. Оперативний зв'язок з командою в месенджерах та по телефону. Повна відповідність нормам Д П С. Можливість приймати оплати картками для всіх версій продукту. Широка лінійка посттерміналів з еквайрингом у різних банках. Низька абонплата за одного підприємця без обмеження кількості торгових точок та кас. Зрозумілого та приємного вам користування.